Перший всеукраїнський вишкіл «Джура поліцейський» проходив на Кіровоградщині з 17 по 21 вересня. Він зібрав команди із різних областей. Хмельниччина була представлена роєм «Беркути». Це десятикласники Славутського ліцею. Часу на підготовку до змагань, зізнаються джури, було обмаль, але вдалося зробити багато.
Відразу, як зібралась наша команда, ми ще не знали один одного. Ми познайомились ближче, скажімо так, за цей період джур. Ми стали справжньою командою.
Ми тренували смугу перешкод, кидання гранат, розкладання автомата, медицину, строєву.
Скільки часу це зайняло у вас?
Ми все тренували це за місяць, бо у нас не було часу вже.
Були хвилювання з приводу чого найбільше?
Як ми покажемо себе для інших команд і чи вийде в нас все синхронно.
Тренували рій Микола Перепелиця, вчитель предмету захист України та класний керівник десятикласників Олена Лісова.
Звичайно, було важко готуватися, тому що діти не знали ще одне одного, вони були з різних шкіл дотепер, вони не мали досвіду відповідного, і тому потрібно було до всіх конкурсів готуватися повністю як новий рій.
В програмі вишколу були змагання з фізпідготовки, безпеки дорожнього руху, надання домедичної допомоги, а також тренінги з екстремальної та кризової психології.
Конкурси були цікаві, по-перше, конкурси були не всі тяжкі.
На мою думку і на думку старшин, які там були, наша команда сама найкраща.
А в чому це проявлялося?
Проявлялося в самому головному конкурсі поряд і смуга перешкод.
Ви пройшли їх найкраще?
Смугу перешкод так.
Дні змагань були напруженими, але атмосфера під час вишколу була дружньою, діляться джури та їх наставник.
Кожного дня були якісь змагання, але вони були розбавлені ще різними активностями, вечірніми гутівками, дискотека була, діти мали можливість між собою поспілкуватись, психолог займався із ними також.
Роль таборової старшини виконували курсанти та курсантки Донецького державного університету внутрішніх справ. Учасники змагань мали можливість ближче ознайомитись із роботою закладу.
Нам представлення зробили університету.
Також для юних джур поліцейських організовувалися вечори біля ватри.
Влаштували дискотеку. Багато знайомств з різних областей України. Мені дуже сподобалось з ними спілкуватися, і також ми здружилися з командою як ніколи.
Повернулися "Беркути" із всеукраїнського вишколу сповнені бажанням продовжувати тренування, аби поліпшити свої досягнення у наступних змаганнях, в тому числі взяти участь у міському етапі всеукраїнської військово-патріотичної гри "Сокіл Джура".